У нас є півтори хвилинки, зразу вже показати вам, який автомобільчик принесли. Тут нерівно працює двигун, але, блін, ну халявна ціна просто ата. Зараз покажемо. Дивіться, Golf 5, 2006 рік, 1.9 на автоматі. Кажуть, що щось двигун там нерівно чи ненормально. Я ще не запускав, зараз подивимось. Дивлюсь при вас. Тут нормально, крила передні, рижики починають пускати. Задні крила, рижики, ну тут нема, тут краще, є один скол. Ляда закінчили, кінчається, гнила. Заднє крило більш-менш нормальне, переднє крило, ну теж ось тут легенько відчувається, починаються пускати рижики. Омивачі фар є у автомобіля, датчика доща немає. Ну, давайте попробуємо запустити, подивимось, що, ну, підігріви сидіння бачу, двохзонний клімат, кермо шкіряне, навіть якийсь буде кольоровий монітор. 320 пробігу, друзі, ціна на автомобіль 1400 євро. 1,9.